Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому огляді фаркоп Житомирський до автомобілів Skoda Roomster. Що уявляє собою даний фаркоп? По центру труба профільна 50 на 50, четверка товщина труби. Труба підігнута в двох місцях, так потрібно. По центру труби приварено два кронштейна товщиною по 8 мм. Вигибають трубу з двох сторін, фігурні. Між цими двома кронштейнами на двох болтах зйомний кований палець. Такий гіб крюка. Яблучко стандартне 50 мм. На першому болту у нас прикручений подрозетник. На кожному з кронштейнів є додатковий отвір для кріплення страховочного цепа. В торець до труби приварені кронштейни товщиною по 8 мм. З обох сторін трубу вже варена гайка на 12. На кронштейнах варена гайка на 10. До цих приварених кронштейнів цепляємо довгі кронштейни, які заходять в лонжерони. Значить, оця частина співпадає з першим отвором, передбаченим виробником автомобіля в лонжероні. Дальня гайка, що наварена на кронштейні, з другим отвором в лонжероні автомобіля. Для кріплення фаркопа на автомобіль нам необхідно вставити цими короткими і довгими, закрутитися в перший отвір болтом 10 на 35 на 40 і в другий отвір через лонжерон. З'єднати центральну балку додатково з кронштейном болтом 12 на 35. Буде видно в відео установки. Відповідно, так само і права сторона по ходу машини. Значить, установка фаркопа Житомирського на автомобіль Skoda Roomster. Значить, бампер треба зняти. Під бампером у нас шахти в лонжерони. Отут от збоку пази до колеса. Ось так це виглядає. З цієї сторони закрито бризговиком. З цієї сторони, з правої по ходу машини, ось один паз, вон другий паз.
Значить, тут у нас стоїть вентиляція і ось така пластмасова облуда, щоб гарно стояв бампер назад. Отбойник треба зняти, він вже назад не стане. Пластмаски залишаються на своїх місцях. Значить, вставляємо спочатку кронштейни в лонжерони і через ці пази наживляємо. Значить, ми ставили кронштейни, дальній у нас гайка, і ми туди от болтик закрутили в кронштейн через штатний отвір. Тут у нас два отвори виходить. Вони співпадають на кронштейнах на самому фаркопі. Тут у нас гайка на 12 в трубі, а тут гайка на 10 наварена. Вставили і пропустили. Тут болтом на 12, а тут насквозь через цей отвір в гайку кронштейна фаркопа. Відповідно, так само і з цієї сторони. 12 болт, тут 10 насквозь в гайку кронштейна фаркопа. Ось. Значить, тут так от у нас 12 болт сюди зайшов, сюди зайшов 10 болт. Тут у нас, значить, труба отак обходить ці воздухозаборники, не прижимає їх. Так само тут 12 болт, тут 10 болт. І там вдалині також 10 болт. Болти всі йдуть, як правило, 10,9 твердості. Так фаркоп виглядає, якщо його розвернути. Такі в нас кронштейни. Так вони приварені до труби. Проварка йде з обох сторін кронштейнів. З цієї сторони і з цієї сторони. Кронштейни фігурні спеціально, щоб обійти бампер максимально. В цьому місці нам треба буде підрізати юбку бампера. Через те вони такі і фігурні, щоб мінімізувати підрізку. Додаткові отвори для кріплення страховочного цепа. Такий гіб крюка в нас іде. Бічні кронштейни. Лівий, правий, кожен по 8 мм товщиною.
Розглянемо комплектацію, яка йде штатно з даним фаркопом. Я розібрав фаркоп. Що в нас йде в комплекті поставки з даним фаркопом? Наші бічні кронштейни, які були прикручені до фаркопа. Значить, кронштейн лівий, правий. Отвори під 12 болт, під 10 болт, гарні фаски зняті. Товщина кронштейнів 8 мм. Лівий, правий. Значить, з зворотньої сторони кронштейнів у нас гайки наварені на 10. Тут отвори. Значить, відповідні гайки у нас на тих кронштейнах, які приварені до центральної траверси на 10. Тобто гайки в нас всі приварені, тому в комплекті в нас будуть йти болти, шайби, гровера. Значить, болти 12 на 35, оцинковані мінімум 8,8 твердості. 2 штуки, 2 гровера на 12, 2 шайбочки на 12. Болти, якими ми будемо кріпити фаркоп через лонжерони автомобіля, 10 на 35, 10 на 40, 4 штуки оцинковані, мінімум 8,8, як правило, 10,9 твердості. Можуть бути кальоні чорні. 4 гровера на 10 і 4 шайби посилені на 10. Також в комплекті з фаркопом йдуть вкладиш, 2 куска кабеля 2- і 3-жильний 0,75 квадрата, винтики і гаечки на 5 для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка пластикова семиконтактна. В даному випадку покращений варіант з гумовими ущільнювачами. Така гумка, захисний ковпачок на кульку. Отакий от житомирський фаркоп до автомобілів Шкода Roomster. Які плюси даного фаркопа? Потужна конструкція. Всі кронштейни по 8 мм. Товста профільна труба. Зйомний палець кований. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробником автомобіля. Рекомендую.